Доброго дня. Миколаїв, 23 липня. Добре, що не оговорився, то в останній час підписуєш відео правильно, а говориш то серпень, то ще щось, то січень. По темі. Дякую всім, хто дивиться, хто відразу дивиться, хто додивлюється до кінця, до кінця додивлюється, бачу мало. Відео про те, сьогодні збираємо перший врожай груші. Рання грушка. Ось така вона гарна. Вона хоч виглядає зеленою, але вона вже достигла. Вона м'яка і соковита. Ну, вона не м'яка, вона хрумка, але вона солодка і соковита. Тому що прийшов у нас дощик, і ось ми маємо, дуже багато її обсипалося. Те, що обсипалося, те помиється, піде варення, а може в щось інше. Те, що знило, піде, а те, що обірвемо, наша помічниця дружина буде закручувати на заготовочки на зиму. Обриваємо ми не всі грушки, які ще можуть повисіти. Ось не падають і не обламуються. Хай вони висять, будемо ходити їх смакувати в садок. Як ми знаходимо, які обривати, які ні, ось беремо грушки, ось так піднімаємо. Бачите, одна у нас лишилася в руці, а інша легко відпала. Ось. Плодоніжка, чи як сказати, вона легко, беремо рукою, підіймаємо. Ось якщо цю підняти, бачите, опа, а вона і впала. Ну це ми вже зламали. Те, що грушка стигла, а яка зелена, яку треба, беремо, підіймаємо вгору. Ось ми підіймаємо, і вона легенько відпадає. Ось ми підіймаємо її, а вона тримається, вигинається. Черешочок вигинається, а вона не відпадає. Значить, вона ще може повисіти. Ми її потім зірвемо, будемо смакувати.
Закінчили ми збір своїх ранніх грушок. Ось у нас вийшов такий ящичок грушок. Це те, що ми зірвали з деревини акуратненько. А це те, що ми зібрали, те, що у нас в траві впало. Теж ящичок. Ось така у нас деревинка невелика. У нас тут лишилося ще з десятки два грушок, які будемо ходити смакувати, якщо встигнемо, якщо вони не попадають, якщо встигнемо їх їсти. Зважили ми свій врожай, той, що зібрали, ось тут, де обсипалося, що ми зібрали тут 6 кг, а те, що ми акуратненько зірвали, 7. Ще, як я казав, у нас досталь лишилося на дереві, ще кілограма 3, як мінімум. Є в нас ось, росте в нас грушка, похилилась на цю вже грушку. Ось все в нас в грушках. Хоча нам буде вдосталь того, що ми зірвали для нашої сім'ї невеликої. Але що поробиш, ми виростили врожай, який треба буде. Так що, кому потрібно, місцеві, звертайтеся, замовляйте попередньо. Будуть грушки, у нас є ось один сорт, ось на цій ж деревині інший сорт висить. Тут у нас поруч ще грушка, яка залита грушками, і вона вже скоро достигне. Так що збирати є що. Добре, що вродило. Не завжди, не кожен рік таке буває. В цьому році врожаї груш і яблунь порадують, якщо все буде добре, якщо не обсипляться. Дякую за увагу. Вподобайка, підписка обов'язково. Коментарі, це все вітається. Слава Україні! Бачу, що сьогодні огляду про збирання врожаю кінця краю не буде. Вже третій раз знімаю відео. Думаю, вже все. Вже прощаюся, кажу слава Україні. Україні.
Проходив тут у нас персики, які ми спасали від хвороб, які відійшли, але врожаю великого, ну, можна сказати, зовсім немає. Але проходив і ось дивлюся, там на землі попадали були. Є такі невеличкі екземпляри, а є ось такі екземпляри. О, вже трошки він прихворів, але він дуже смачний, і так як їх небагато, ми їх обірвемо. Вони у нас, о, при нас прямо вже один впав. Вони у нас на самих верхівках, і їх неможливо достати. Ось такі справи сьогодні. Це у нас великі дерева персиків, які ми вилазимо вже обривати на кришу постройки. Ми їх садили, як тільки почали жити подружнім життям з дружиною. І ось вони такі вже великі, дорослі, разом з нами. Є тут хворі гілки, на криші лишились, які я не обрізав. Помітив, тільки зараз заліз, треба все вирізати. Але він пішов. Він пішов. Є відео ранньою весною, коли я був в розпачі, я думав, що пропадуть вони зовсім, зовсім. Але вони пішли, ми їх підлікували, лікували всім, чим можна. Уже брали різні препарати, що хочеш, але в нас вийшло. Ось знову ми пройдемося по нашим молодим персикам. Є у нас тут молоді насадження, яким десь 4-5 років. Ось такі гарні персики в цьому році нав'язалися. Молоді дерева не так хворіли. Це ще зовсім зелений. Це у нас вже достигає. Теж ось такі великі, великі персики. Їх небагато. Вже деякі вже зірвали на одній деревині, а тут ще ось де в тіні, ще вони зовсім зелені. Молоді персики у нас в цьому році не так перехворіли, хоч ми обробляли все заодно.
Це у нас персик інжирний, який скоро буде достигати. Гарні, самі, самі смачні. Та персик у нас весь смачний, але цей особливо. Особливо смачні. Є плоди нав'язалися, є десь ось підгниває. Підгниває вже. Це нічого не зробиш. Без цього не буде, але маємо що скуштувати. Не геть у нас. Це у нас мигдаль солодкий, який виявився не солодким. Ми на нього перещеплювали персики. Хочу прищепити на нього мигдаль. Є місце, де дістати дійсно вже мигдаль, який плодоносить. А це у нас остання деревинка в ряду, теж персик. Назви не знаємо. Це я там зараз нові рядки покупляв, посадив молоді персики другий рік. Вірніше, перший рік, як я його посадив. То там вже я назви попідписував для того, щоб щось знаю. Ну там думали, що сьогодні все закінчиться грушками. Але було помічено, що у нас алича достигла. Не вся, вибірково. Така гарна в цьому році алича, вона їй зазвичай вона залита, а це її небагато. І вона крупненька. Вже почала вона осипатися. Після дощів багато гнилі. Тож ми її вирішили трошки обірвати. Ось така гарна алича у нас. Ми її зазвичай на заморозку і потім зимою на компоти. Дружина варить, виходять дуже смачні компоти. Гарна алича, її б на базар, її б ціни не було. Але так як до міста далеко, нам, як кажуть, шкурка вичинки не стоїть. Бензин дорогий, то вести її смисла немає. Будемо якось розбиратися на місці.
Ось таке воно життя в селі. Зайшов в садочок зібрати грушки і бачу, що все затягнеться на цілий день. Обірвали трошки аличі. Поруч тут росла в нас рання яблуня, яка вже достигла, але вона дуже сильно хворіє, я вже показував її в своїх відео. І вирішили ми зібрати гниль, яка обсипалася, і трошки яблучок. Все без прикрас. Он гниль, яка обсипається. Ось вона на землі валяється, хоча воно все обробляється, все за одне. Воно у нас дерева, які прекрасно родять і ростуть, і плодоносять. А це, ну, хвора вона, хвора вона. Ось у неї стовбур пошкоджений дуже сильно. Я його хоч і лікував. І має вона ось такі яблучка. Вона хвора, не знаю, що за хвороба. В неї приростів вона не дає, зовсім не дає приростів. Гілочки засихають ось. Хоч і обробляємо, ось воно яблуко обсипається, хворіє, але для нас посмакувати, знаєте, як кажуть, тяжко нести, жалко кинуть, тому що це одна з тих яблуньок, які ми садили своїми руками, цей садок з дружиною. Коли тільки почали жити, це було дуже давно і неправда. Це ще коли бігали динозаври. У нас є ще одна така яблунька теж в садку. Теж вона така сама, так само вона хвороба в неї, не знаю. Ось гілочки засихають, я вже і вирізаю їх. От її потрібно взагалі прибрати з садку, щоб вона не розносила інфекцію. <laughs> Але жалко, якось жалко. Ось бачимо, теж на землі. О, тут уже дуже давно воно обсипається, обсипалося, треба це все прибирати. Ми не встигаємо за всім. Я тут поруч цієї, так як я її вирішив видалити, все ж таки посадили ми азимину. У нас щеплення купували в Петра Максютинського. Маємо надію через декілька років скуштувати. Тут у нас поруч ще одна озимина.
Ось такі азимінки. Видалимо цю яблуньку і будуть рости у нас екзотичні рослини. Там у нас поруч пеканчики. Тут у нас деревинка експериментальна. Та, що я показував, на неї дуже багато щеп. Отак плавно ми перейшли знову в огляд. Ну, огляд для тих, хто вперше завітав на канал. Вітаю вас. Тут у нас вже кизил починає достигати. Така здорова у нас деревинка кизилу. І вже починає достигати. Це ранній, невеликий він, ягода невелика, а це у нас більш пізніший. Не знаю, купувався знову ж на миколаївських ринках, стверджувати, який сорт не буду. Купувався як семен, але то семен чи не семен. Маємо від нього сіянці, саджанці. Он експериментально вже 2 роки вирощую методом відводка. Бачу, що воно все, мабуть, вийде. На цих, хоч і невеличкі, вже є плоди. Ось такий у нас вийшов збір яблук. Вийшли, вірніше, грушок. Вийшли збирати грушки, збирали аличу. І закінчилось яблуньками, і закінчилось все оглядом знову садка. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка, коментарі. Це все вітається. Це у нас слива угорка, яка теж залита, залита, залита. І на землі теж багато обсипалось. Все показуємо без прикрас. Слава Україні!